Чарівна книжка. Привіт, мої друзі! Ми на каналі Чарівна книжка. І друзі зраділи, що ми не вночі, а в наметі. Це дуже було цікаво. Каті Щони, хочеш бути моїм другом?
Знайомтеся, це веселий і добрий пес на ім'я Джек. Вдома у Джека ціла купа різнокольорових іграшок, якими він обожнює гратися. Але так сталося, що пес не має жодного друга. Так-так, уявіть собі, жодного. Тому Джек вирушив на пошуки товариша. Першим Джеку зустрівся півень. «Хочеш стати моїм другом?» – запитав його Джек. «Якби ти мав таке саме яскраве пір'ячко, як у мене, то, можливо, я б погодився», – відповів півень. «У такому разі і я сьогодні буду птахом», – радо прокукурікав Джек і добряче вивалявся у пір'ї, аби сподобатися новому другові. На жаль, на півня це не справило жодного враження. Він лише посміхнувся та й пішов собі геть. Джек вирушив далі і зустрів овечку. «Пограймося разом, овечко», – запропонував їй пес. «Та ні, я граюся лише з іншими вівцями, які мають такий самий пухнастий вовняний одяг, як і я». «Чудово! Тоді сьогодні я теж одягну щось вовняне. Ну як, схожий я на вівцю?» «Ні, твій одяг недостатньо пухнастий», – розсміялася овечка. Засмучений Джек зібрався було вже додому і раптом зустрів оленя. «Гей, друже, може, ти хочеш зі мною погратися?» – підбадьорився Джек. «Ні, я граюся тільки з оленями, які мають такі самі великі роги, як у мене», – проривів олень. «Але сьогодні я теж майже олень, тільки но подивись, які у мене роги». Та олень лише посміхнувся і швидко поскакав у глиб лісу.
Джек знову засумував, але цієї хвилини йому на ніс всілося сонечко. А ти не хочеш зі мною погратися? Запитав у нього Джек майже безнадійно. Я граюся тільки з іншими сонечками, які мають такі самі ніжні червоні крильця, як у мене. Сьогодні і я маю крильця. Отже, я теж сонечко, як і ти. Але сонечко вже зникло, залишивши Джека одного однісінького. Пес остаточно занепав духом, але тут до нього підійшов сусідський пес на ім'я Аріель із будиночком на спині. Оце так! Ти сьогодні сонечко? Захоплено запитав він. Так, а ти, здається, равлик. Мені подобається твій будиночок. Пограймося разом, зрадів Джек. Від сьогодні Джек і Аріель стали найкращими друзями. Адже це так чудово, коли поруч із тобою той, хто тебе розуміє.